На цих кадрах поліцейські спільно із волонтерами вивозять із села Їздецьке Великописарівської громади жінку і її чотирьох дітей. З-під постійних обстрілів родину евакуювали на спеціальному броньованому авто. Евакуація жителів громади триває майже два тижні, з того часу, як росіяни почали активніше обстрілювати прикордоння, зокрема керованими авіабомбами. Деякі населені пункти, які ближче до кордону, за інформацією ОВА, зруйновані на понад дев'яносто відсотків.
У селі Хухра Чернеччинської громади розпочали будівництво нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Будівля медичного закладу, де раніше обслуговували місцевих жителів, була зруйнована внаслідок ворожого авіаудару ще на початку повномасштабного вторгнення.
Амбулаторія була е, свого часу Чернеччинською громадою е, досить нормально відремонтована. Далі ми будемо і на тому об'єкті, фотографії я покажу. Зруйнована фактично була під нуль.
Новозбудована сімейна амбулаторія зможе обслуговувати понад дванадцять тисяч жителів громади.
Загальна площа триста тридцять, повністю всі комунікації. Відповідно, також і з урахуванням війни безпекова, передбачене місце для укриття.
Знайдений інвестор, знайдені можливості виділення землі в громаді, і будівельники обіцяються на протязі шести-восьми місяців її побудувати і створити належні умови для надання медичних послуг для цієї громади.
Амбулаторію будують з нуля. Кошти, за інформацією МОЗ, були зібрані платформою Юнайтед двадцять чотири. Вартість будівництва – двадцять чотири і шість мільйона гривень. У ліцеї «Просперітас» відбувся щорічний захист науково-дослідницьких робіт серед учнів одинадцятих класів. Цьогоріч свої дослідження на різнопланові теми продемонстрували три учениці ліцею.
Дітям дається можливість відчути, що таке науково-дослідницька робота, курсові роботи і так далі. Тобто це певна підготовка до студентського життя. Крім того, для нас це важливо, тому що ми бачимо певний зріз знань, певний зріз розуміння дітей і певне таке відчуття того, що діти готові йти далі в студентське життя.
Кожен учень обирає тему індивідуально. Директорка ліцею Олена Бритова розповідає, жодного разу теми, які обирали учні, не повторювалися. І ще одна традиційна особливість – свої наукові роботи учні захищають англійською мовою.
They understood that it's important to follow in even Ukrainian content or not Russian, but international, uh, some abroad music.
Можливо, певною мірою це буде пов'язано з їх майбутнім професійним зростанням. Можливо, це просто якесь захоплення, яке потім на все життя залишиться. А можливо, просто певний досвід, як робиться робота, яка має теоретичну частину і практичну.
Валерія Пархоменко обрала тему розвитку українського сучасного мистецтва у Сумах.
Ми її не віддамо ні за що й нікому, бо нема ріднішого від нашого дому.
Як на мене, це дуже важливо, і зараз про це дуже мало говорять, про важливість осучаснення нашого взагалі мистецтва і в нашому місті, тому це було нескладно обрати тему. Я обійшла дуже багато людей, брала у них інтерв'ю, дуже багато всього було зроблено, і це було дуже довго.
До захисту наукових робіт школярі готувалися із викладачами. Кожен обрав свого наукового керівника. Валерії допомагав заступник директора ліцею з виховної роботи Володимир Луговий.
Ця тема також мені доволі близька, тому що моє життя також пов'язане з музикою, так чи інакше. Тому для мене це була дуже дотична тема, і в певному симбіозі такому, коли вона формувала тему англійською, я відповідно намагався допомогти в практичній частині, намагався допомогти якимись підказками.
Діана Твердоус вирішила розкрити тему волонтерства. Волонтерський рух в Україні, говорить дівчина, отримав новий подих після початку повномасштабного вторгнення. І аби більш глибоко зануритися в тему і дослідити її зсередини, Діана й сама долучилася до лав волонтерів.
Uh, volunteers in Ukraine make a significant contribution in, in evacuation people from combat zones. Я просто знайшла таку можливість, що можна доєднатися до благодійної акції, і також ми разом із класом вирішили заїздити у притулок та допомогти песикам. Я дуже зацікавлена в цій роботі, і мені дуже сподобалось саме пробувати себе в цьому.
Ліцеїстка Марія Білоусова у майбутньому планує стати стилістом, і саме це, говорить, вплинуло на вибір теми її дослідження – дизайн. Під час захисту роботи школярка продемонструвала образ, який підібрала для дівчат на теплу погоду.
Political sentiments and simply celebrates because the fashion, uh, the fashion industry has a global impact, both positive and negative.
Це потрібно спочатку написати на українській мові, потім перекласти, перекласти це на англійську мову, <laughs> зробити презентацію, додати якусь анімацію, зробити якусь придумати практичну частину.
Чергово підкреслює саме рівень знань учнів ліцею Просперітас, рівень знання англійської мови, що є надзвичайно важливим в актуальних подіях, в актуальних реаліях. І крім того, підкреслює те, що учні ліцею Просперітас цікавляться саме суспільно важливими темами, тобто не якимись загальними чи якимось такими далекими від нас, а темами, які дуже близькі серцю кожного українця і кожного сумчанина в першу чергу.
Захист наукових робіт для одинадцятикласників, говорять у ліцеї, це можливість підготуватися до більш дорослого студентського життя і вчергове вдосконалити свої навички володіння англійською.
Мені захотілося вивчити англійську мову.
Welcome!
Я на самом дуже-дуже приємно, що на такому рівні ви даєте можливість нашим дітям, ну, зрозуміти, як це.
Гідне покоління країни, яка таким тяжким шляхом виборює свою незалежність і своє майбутнє. Ви майбутнє.
Самі ж ліцеїсти додають, рівень знання іноземної мови дозволяє почуватися досить вільно під час захисту.
Ну, англійською це було нескладно. Думаю, складніше було б українською захищати.
Цей досвід однозначно був дуже корисним, оскільки я спробувала, і тепер я знаю, що це не так страшно, як ми вважаємо.
Традицію проводити публічний захист наукових робіт у закладі зберігають уже восьмий рік поспіль. Новини С Т С.
Русські, здавайся, будеш жити, бо не будемо стріляти. Ну, що вони підняли руки, все, ми здаємося.
Так, більше двох років тому місцеві тероборонівці зустріли ворога на підступах до Сум і дали йому гідну відсіч. Тоді у перші дні повномасштабної війни разом із побратимами-добровольцями став на захист міста і Володимир Біцак. Нині заступник голови Сумської районної ради розгорнув боротьбу із агресором на інформаційному полі.
Я своїх всіх мешканців Сумського району, мінімум Сумської області, заспокоюю завжди. А там я максимально сію паніку, щоб вони тікали, вони вже з Білгородщини там по чуть-чуть вже дітей евакуюють. Все робиться для того, щоб вони і їхнє С В О йшло по плану.
Для цього створив телеграм-канал і акаунт у Тіктоці. У своїх соцмережах Володимир Біцак показує наслідки ворожих ударів і розповідає про ситуацію у громадах Сумщини, а ще активно публікує відеозвернення до росіян.
На сторінки в Тіктокі я їх останній час закликаю, так, от, мешканців Білгорода, Курщини, е, бути спокійними, закупати свічки, е, медикаменти, спускатися в підвали, все хорошо, не переживайте, ми вас визволимо, на російський не звертаюсь.
Бити ворога треба його ж зброєю і на його території, певен Володимир Біцак. Саме тому у протистоянні кремлівським пропагандистам вирішив перейти до контрзаходів.
Контрміри треба приймати цю, цю зброю, яка буде йти з наших вуст, наших каналів, телеграм-каналів, тіктоків та інших. Вона повинна бити в їхній мозок, може там якийсь наступить якесь просвітлення, хоч якесь тимчасове, я сподіваюся на це дуже.
Не можна допускати інформаційного вакууму, бо його миттєво заповнює російська пропаганда, наголошує посадовець.
Десь двадцять відсотків по статистиці це Білорусія, Росія дивляться мої публікації. Це приблизно за останній час двісті п'ятдесят тисяч росіян з білорусами продивились мої публікації.
Аби інформаційні атаки росіян мали такий же успіх, як і план взяти Київ за три дні, важливо не лише розпізнавати вкиди агресора, розвінчувати ворожі міфи та спростовувати фейкові новини, А краще діяти на випередження, вважає Володимир Біцак.
Якщо мені вже особисто вже погрожують чи там фізичним там знищенням росія, росіяки, то це я розумію, що це їх доходить вже до їхньої до сущності, до їхньої звірячі, то це дуже класно.